Пау, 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 любі друзі, всім привіт! І сьогодні ми залетіли в дуже цікавий режимчик під назвою Гольф Супер чи Гольф щось там Фрінзі. Коротше, одним словом, що нам тут, до речі, можна робити? Можна грати в гольф. <laughs> Як би це дико не звучало, проте, да, це тут можна робити. І я тут уже трошечки зіграв пару ігор, просто щоб розуміти, що до чого. І я бачу, що в нас тут є також всякі, типу, як скіни, поняв? І на сам м'ячик, і якась, якісь шляпки можна на нього навіть одіти. І, м, власне, trail можемо надіти. Прикольно, цікаво. А, тільки мені падали вже якісь скрині. Ось о, tap to unlock. О, так він ще й не зразу відкривається через дві години тільки, lol. Поняв, поняв, питань нема. <laughs> Окей, окей. Тоді, в принципі, що? Ну тут більше нічого такого і немає, щоб там роздивитися, да? А нам тут буде доступний ось до за півтори буквально хвилинки безплатний сундучок. So, окей, давай попробуємо залетіти. Тут уже кенти. О, диви, як хорошо я з першого удару закотив, да? Обалдеть. І отако акуратненько бемц закотуємо. Сю, сюди. <laughs> За два удари, let's go! Easy peasy. В общем-то, просто режимчик, як мені здається, дуже такий, знаєш, чиловенький, вайбовенький. От там тобі надоїло грати в якісь шутери, наприклад, або там в Toilet Tower Defense, Blox Fruit, неважливо. І ти просто хочеш отако зайти і почилити. От по-справжньому налити собі живчика, там, знаєш, принести якихось пиріжків додомцю. Ой-ой-ой-ой, як я хорошо забив. <laughs> Непогано, let's go. І отако акуратно, сюди. Просто знов з двох ударів. От надоїло тобі в якісь там екшени грати, знаєш, і такі от серйозні ігри, де треба багато думати, ще щось. Заходиш в гольф і все, і просто чилиш. <laughs> Диви, тут усе Кент не може забити. До речі, диви, який в нього скінчик, да, на м'ячик. Такий, типу, lucky, як блоки є, да, в Майнкрафті. Оце в нього lucky м'ячик. Цікаво, в принципі, цікаво. До речі, у мене вже новий є сундучок і, відповідно, скін на нього. Е, куди? Покажіть. Shocker Common. Обалдеть. А як мені тепер вдіти? А де? <laughs> А, чекай, ось до того customize. І ось до він саме цей скінчик. Save. О, все, супер. І тепер, відповідно, нам треба забити, бо ми щось тут того стали трошки завтикали. Ага, ось о, яка тут байда цікава, да? Оп. А ну давай, давай, давай. Ні, не з першого не забив взагалі. <laughs> Окей, я поняв прикол. Ага, на цей раз я взагалі його вибив. <laughs> І зовсім трошечки остається часу. Давай, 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 давай. Ні, не достаю взагалі, що за приколи? <laughs> Куда? Ну, ладно, цю ми трошечки відволіклись, і все, і халепа. І завтик получився. Ну, нічого, буває, буває, буває. Я надівав скін, там, знаєш, всі оці справи. Давай тако зразу бемц на всю силу. Опа, опа, опа. Let's go, let's go, let's go. І буквально за три удара ми і забили. Оп. Легесенько тако закотили. Все, easy peasy, come on, let's go сюди. І тепер можемо просто спостерігати за наступними гравцями. А диви, якби я попав ось в цю дирку, то я би, ну, просто тако випав назад.
<laughs> Так що мені навіть дуже пощастило, що я застався десь у такого того на стикові. Супер, просто супер. Окей. Диви, бачиш, як ось ось ці два кента, вони просто не можуть. <laughs> Вони зупиняються на тій дирці, і все, їх викидає, отако викидає, прикинь. І все, хто пе... А чо не я перший, в смислі? А в смислі, я ж перший закотив, ні? Лол, прикол. Ладно, всі, в принципі, ось за Grasslands голосують. Давай і ми туди полетіли туди. Щось трошечки зараз попробуємо. В принципі, я не проти. Режимчик достатньо таки чиловий і достатньо таки вайбовий, реально. От прям кайфово, знаєш, тако зайти і просто не напрягаючись, почати закидувати. Оп, тепер мені якось треба отако, напевно. Ого, це засильно я вдарив. Окей. Давай отако якось. Бемц. І достаємо, в принципі, то хотів би я сказати на easy, якби не завтикав і не заслабо сильно вдарив. За п'ять ударів я потрапив в лунку, все нормально. Let's go. Цікаво, яке у мене буде місце, поняв? Прям супер цікаво. А чо він горить, типу, first? Що за приколи? Я ж був first, ні? <laughs> Я ж був first, ні? Що за мем? Цікаво. Що за приколи? А ну давай подивимося. Мені писало, що я second, правильно? Походу. Отако акуратно. <gasps> З першого удару сюди! Let's go! <laughs> Нормально? Але мені все одно пишуть, що я second. Чому? Що це за приколи? Не поняв. Не поняв. Що за намахало? <laughs> Мене тупо обманюють, прикинь. А, стоп, first. Я тепер перший, да? Чи що? Чи хто? Я так і нічого не поняв. <laughs> Ого. <laughs> Ти бачив, де лунка, прикол? Окей. А, тут таке прям намахалово. Я поняв. Оце я, оце я непогано так. Наче й помилився, а непогано. <laughs> Я просто випадково вибив м'яча туди і come on, let's go, зіп-зіп. <laughs> Учіться. Просто, ну, вчіться. <laughs> Мене невозможно вже перебити, поняв? Тільки мені чомусь пишуть, що я чет... А, ні, стоп, третій. Може це із-за того, що, типу, ще не всі гравці? Чи, чи як? Чи що? Якось насправді дивно. Якщо чесно, я другий, поняв? Лол, прикол, якийсь мем, я не знаю. Оп. Отако ар- акуратненько. І тут усе тако з усієї дурі треба вдарити. Бемц, let's go. І отако, отако. Оп. Сюди. Просто три удари, я вже в лунці. І мені знову пишуть, що я second, хоча я просто на сто відсотків впевнений, що я прийшов туди перший. Це прям... Ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой-ой. <laughs> А ти прям маєш файний удар, да? <laughs> Обалдеть, куди ти той м'яч відправила? Я не знаю. Це ж вона, я так думаю, да? Ну, принаймні, схоже на те. І вона прям поняв вообще, їй, от, вон, от їй хочеться десь туди в ліс, тако, знаєш, кущі. <laughs> Да, мені тільки що змінилось там на first, тому окей. Окей, окей, окей. В принципі, то бемц. Оп. І по чуть-чуть отакого. Давай тако на шістдесят п'ять відсотків. Оп. Акуратненько. І знову тако на відсотків сорок п'ять, окей? Да, сюди. Знову три удари, Дімич уже в лунці. Просто. Я снайпер, розумієш? Я снайпер.
<laughs> От би так хорошо попадати в кесі, як оце тут вода. Чуть-чуть кенту не повезло, диви. Обалдеть. Аби чуть-чуть сильніше вдарив, то не скотився. А так він тепер, ну, не встиг чуть-чуть, не встиг. Так, come on, let's go. А як? А якщо тако, то можна пробувати, да? Тут вообще по цій штуці, прикинь, треба їздити. Обалдеть. Давай, погнали. Тоді, в принципі, то погнали. Я думаю, тут і на сто відсотків треба бити десь. От... Ага, ще менше. Я поняв. Тоді десь тако п'ятдесят, давай, бемц. І... ну, якось давай пробувати. <laughs> Не получилось, ладно, нічого страшного. Оп. Ні. А що ж мені? Як же ж мені тоді? А ну чекай на бемц. Опа. І отако вжик. А на що ж я з усієї дурі вдарив? Йой! Халепа. Просто халепа. І з-за цього я тепер трошечки. Оп, стоять. Всьо. Хух. З десяти ударів. <laughs> З десяти ударів. Я все одно пише перший. Ну я не можу бути першим. Мені кажеться, там зараз виправить, да? Ні, все одно показує, що я перший. Да, диви! <laughs> Сюда, come on, let's go. Я пацан, знаєш, де ще побував? Ось у Вінтерленд. Го Вінтерленд. От Вінтерленд, мені здається, там прям вообще зараз буде суперсько. Я, звісно, розумію, що зараз там літо, типу, там, ну, геть і близько не до Нового року. <laughs> Але, ну, все одно хочеться. Диви, да, на сніжку. Зараз, може, десь якісь будуть приколи з, з льодом, там при... Ой-ой-ой. <laughs> Ой, забазікався трошки, нічого буває. Тихо, тихо, тихо. Отако вдаряємо в оцю штуку. Мене застопила пилка, дякую. Знову цю штучку. А там по мосту треба було. А я ж не знав. А я ж то не знав. Йо, прикол. Погнали. Оп. І сюди тако десь на відсотків тако двадцять п'ять бемц. Let's go, come on, зіп-зіп. <laughs> Ну, правда, попав в дірку з восьмого разу, проте, що ж поробиш? Ну, якби я не впав от просто з цього місточка, то, блін, було б все набагато круто. Набагато краще. В принципі, то. А так, звісно, да. Міг би бути і перший, а міг би бути і другий хоча б, хоча б, розумієш? О, але я все одно first, поняв? Я все одно перший. Лол, прикол. Треба вдарити в оцю штучку, тільки не так сильно. <laughs> Ладно. Ну, я не думав просто, що там ще так багато відстані. Проте вдаримо в оцю штучку і вилетим вообще. <laughs> Ладно, тоді отако п'ятдесят сім відсотків. Я чуть-чуть... Ні, докотився. Хух. В чет- четвертого разу потрапив в лунку. Сюди, в принципі, теж норм. Ну, якби я не так сильно просто зразу бив, було би все набагато краще. А так я тепер, напевно, там десь який? Покажіть, покажіть, покажіть. А, я все одно перший, лол. Нормально, нормально валим, слухай. Так, отут можуть бути якісь приколи, да? Я вже так розумію. Оп, тут, напевно, десь треба тако сімдесят п'ять відсотків. Тихо, тихо, тихо. Не впади. <gasps> Я не знаю, як мені так повезло. <laughs> Але, ти знаєш, слухай, мене прям сьогодні пре. <laughs> Може, якесь казино зайти? Жартую, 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 не треба туди заходити, це погано.
<laughs> Ну, мене от просто за цим результатом на цьому раунді взагалі ніхто не перебив. Я просто впевнений, ніхто не перебив і не переб'є. Бо, ну, так повести, як мені, <laughs> нікому, я думаю, не повезло. Так, тут опять якісь приколи, да? Давай, пробуємо. Де це я? Ой-ой-ой. Кудись мене закинуло. Ну, нічого буває. Давай отако з усієї дурі бемц і вилетим вообще. <laughs> От, просто, ну я вмію, поняв? <laughs> Я навіть не дивлюсь, що там відбувається, проте. Опа. Опа. А хто? А хто? А хто лучший? Хто? Хто кращий? Сюди. Питання будуть, ні? <laughs> Показує, що я до цих пір перший. Я хочу в це вірити, поняв? Дуже сильно. <laughs> Причому. <gasps> А золотий якийсь взагалі в шість годин відкривається. Йоу! Unlock now за робокси, да? Да, диви, п'ятдесят. <laughs> Обалдеть. Я б уже хотів відкрити, з якимось там скінчизом ганяти, знаєш. Але сказали мені: Дімич, багато хочеш. Але, в принципі, отако, з двох, да? Да, з двох ударів. <laughs> Сюди. Просто easy win. Easy win. Не сказати, щоб я прям дуже хороший в математиці, проте <laughs> щось трошки зробив. А я можу, диви, на халяву отримати двісті доларів сюди. Почекай, а що я можу купити за них? Що я можу за них купити? У мене є ось shop, так, у мене є skins і starter pack п'ятсот доларів сто. А мене триста, слухай. Хм, давай, напевно, стартер відкриємо, да? За п'ятсот, за цей, за сто п'ятдесят, по прикольчику. Бемц, starter pack. Опа. Це мені три різних типу випали, да? Lol, прикол. Ну давай оцю штуку попробуй. А, угу. <laughs> Приколи. Окей. А як мені тоді по прикольчику вдарити? Ну давай тако акуратно. А, слухай. А як? А по... Не, не, не знаю, почекай. Я прям не знаю. Може, просто так і треба, типу? Тако кудись десь їхати. Ну це як зря, звісно. Ну да, напевно, просто інших шляхів немає, поняв? Давай отако вдаримо в оцю штуку і перескочимо. На що я так зробив? <laughs> Ладно, давай тако шістдесят. Тут ця штука була, мені помішала, блін. Ну все, халепа, я, коротше, вже. Диви. Обалдеть. Да, я вже тупо не встигаю. Все, ладно. Ходу тут я віддав свою перевагу. Звісно, дарма я це зробив. Ну, що ж, що ж уже поробиш? Але все одно перший, да? <laughs> Да, прикинь. <laughs> Я навіть останній раунд не догравав і все одно перший. Сюда. Come on, let's go, зіп-зіп. А наступну будемо зараз грати на місяці, прикинь. На місяці буде зараз вообще балдеж. Прикинь, якщо там ще й гравітація буде якась не така. Це буде вообще шок. <laughs> Це буде тупо шок. І ми щось даже залагали трошки, ну нічого страшного. Окей, бемц. І перелітаємо. Ні, не перелетів. Супер, супер, супер. Ой, що це таке наробив? <laughs> А от тепер перелетів. Бліна, Дімич. Це халепа. За чотири удари потрапив в лунку, хоча міг, по суті, за три. Якби от прям до кінця правильно розрахував, скільки мені треба, то було б все б краще. Ну, що ж поробиш уже, що ж поробиш? Я який? Я другий. Ага. В принципі, ще можна відігратися. В принципі, то. Отако просто вибиваємося швиденько. Бемц. А, слухай, яка тут прикольна штука. Ой, обалдеть. Знов всю перевагу віддав. Ну, нічого, буває. Треба звідси десь отако сорок шість, можливо. Ні, не сорок шість. А як? Можливо, отако двадцять дев'ять.
Не доїхав вообще, прикинь. А ще раз отако двадцять два. І я взагалі завис. Обалдеть. Ну хоч так потрапив. <laughs> Вісім ударів. <laughs> Так, а що в нас тут? Давай розбиратись. А, який тут прикол. А ну-ка, ну-ка. О, недалечко диви. Бемц. Все. Четвертого разу сюди. Нормаль, нормаль. Ой-ой-ой. <laughs> А куди ти? <laughs> Ти куди так полетів? <laughs> Угу. Який я? Четвертий за рахунком. Ну, блін. Можна було б і краще, в принципі, то. В принципі, то. Я хочу тако. О, нормально, прям вообще класно долетів. І отако, оп. Easy, сюди, за три удари, let's go. Непогано. А які мені тоді випали скіни? Слухай, бо я так і не глянув. Ану, customize. І шокер, чоколадний. Ну, в принципі, такі собі. Я би щось, щось от, от з цього такого, якусь або шляпку, або, типу, хвіст за собою, поняв, взяв би такий цікавіший. Але, на жаль, не все так прикольно. Ці скінчики мене ще будуть відкриватися і відкриватися, тому, в принципі, дам. Я вже третій, до речі. Скільки ще раундів буде, я не знаю. Проте <gasps> не долетів, не долетів. Йо, оце халепа. Ще й перелетів. <laughs> За забор вилетів. Яка халепа. Диви, та знов! Як ти так туди залітаєш? Обалдеть. Ну просто шок. Просто шок. Давай тако сімдесят. Скількись там? Я не, не встиг побачити толком. І отако бемц, опц. Все, хух. Хоч, хоча б забив, все, хорошо, нічого страшного. Я п'ятий поки що за рахунком. Давай я з усієї сили вдарю зразу по прикольчику. Тихо, тихо, тихо. Головне не випасти. Оп. І отако бемц. Бемц. З трьох. З трьох. Просто з трьох. Сюди. <laughs> Easy. Але це, напевно, last round. І, в принципі, мені вже не даже не вдасться потрапити до топ три. Тому, звісно, неприємно. Неприємно. <laughs> А, слухай, так я третій поки що. А ну чекай. Чекай, ну чекай, ну. Бемц, там Кен все-таки потрапив, але я третій, да. Ок, я потрапив хоча б в топ три. Уже непогано, вже непогано. Ну і в принципі, друзі, на цьому моменті цей відеоролик підходить до свого завершення, тож обов'язково не забувайте спускатися і ставити свої вподобайдени, а також підписуватись на канал, тому що це дуже і дуже важливо. З вами, як завжди, був ваш друзяка Дімич. Всім файного настрою і всім па-па.